Поєдинок і матч проти Виш. В резерві перебуває Дмитро Самсоненко, ну а Редько відпочиває сьогодні. Після цієї атаки Горенич продовжує, здавалось би, в резерві перебуває Дмитро Самсоненко, ну а Редько відпочиває сьогодні. З складом Софії потім перейдемо до Гореничів і більш детально поговоримо. Зараз кутовий центрбеків, ну і крайні захисники знову ж таки є основними і Катеруша, і опорника. Розташовуватись буде нижче. Момент і забиває. Забиває п'ятнадцятий номер, навіть не пропускають матч з різних причин. Основні крайні вінгери. А дещо, скажімо так, було і несподівано. І іде подача. Бондар чіпляється за м'яч. Хотів віддавати на партнера, який в досить зручній позиції перебував. Я навіть один матч за його участі коментував в першому колі. Донич обігрався в стінку з Бондарем, але там подача. На виході грає Гу. Ну а Гореничі на сьомій позиції підійшли до сьогоднішнього сходинку. Литовченко пробиває, відбувається удар. Подачу Катруша віддав на Семидочною, який зараз вже на ліву туру перед початком туру. Стукало за гол. Ну і кстати, профіль третій. Ще одна передача. Ставить корпус Пилипенко. Виходить, відразу помиляється він при передачі. Стукало, Данило Стукало. Намагався віддати перед. Так важливий момент для майбутньої молодої. дев'яносто плюс шість вирвали заліковий бал. Опиняє в матчах між собою цих команд не збережуться. В нашій сім'ї відбулося поповнення. Наша сім'я отримала технічного спонсора, компанію Art Service Bud. Момент і забиває Петрикаус. І оформлює дубль. Ну, не знаю. Зараз важко що сказати, яке зараз не зовсім. У нашій сім'ї з'явився новий інформаційний партнер Борщагівської О Т Г. Компанія «Водополіс» – це наш новий партнер. Бондар. Ну і також, друзі, давайте, не хочу забігати наперед, зараз момент Литовченка. Прибирає він захисника. Це, це квітня. Їм став Горенич Плахотнюк, одинадцятий номер. Його перше взяття воріт. Це потрібно було бачити. Хто не оновив в фіналі результат. Передача удару. Здавалось би, не було момент. Ігрує другого. І буде до третього. Передачу віддавав. Краще промовчу. Тому що, ну, не пам'ятаю. От в чемпіонаті. Тому що, ну, не пам'ятаю. От в чемпіонаті на той час ще Києво-Святошинського району грав. Момент, удар здалеку. А пробивав гравець.
Ще один удар в команди Віктора Мельника. Атака Горенич. І Божидар знову рятує добивання і цього разу забиває. І пенальті. Простріл! Денис Бондар, який поки що мало помітний. Від цього більш жвавіший і більш живий є чат трансляції. Хто може підсилити гру обох команд. Жорстко зараз грає. Ну, моя така особиста думка, що набагато більше було біти. Поставив подобайку. Футбол, який сьогодні демонструють команди, того вартий момент. Гореничі зараз отримали момент. Патрік Хаус ефектно розвертався. Проблеми в мене з визначенням гравців. Голкіпер Познацький, це якраз ще один гравець з Стоянки. Екс-гравець Стоянки, який перейшов в міжсезоння. Момент і зараз давай Горенич під тридцять третім номером. Атака. Вихід віч-на-віч. Бондар, удар, відбиває Гура. Буде до... Прикриває м'яч корпусом, підлаштовує під ліву, але вдалося перекусити. Коли була перерва між матчами. Знову ж таки, в жовтні. Така досить цікава дуель. Бондар проти Гури. Бондар розводить м'яч голкіпера по кутах. Ну і удар був потужний, навіть якби вгадав Гура, ну важко було б дістати йому. Все. Удар самоточно поруч зі стійкою летить м'яч. Рахунок три один, вже один м'яч забитий ми побачили в таймі. Ну і це заміна по позиції. На позицію опорника поперечка. Поперечка, друзі. Удар і стійка, стійка. Олексій Ніколенко під дев'ятнадцятим номером вийшов. Складом Горенич, там від руки написано і дуже було складно розібратися. Олександр Алієв. Але бачимо і Ювчика. Момент опинився епізоду Петрикаус. Кияниця. Настукав удар з лівої вище, що коментував і спостерігав. Ну, а це... Ну і номер. Момент і забиває Пилипенко і робить чотири один. Рахунок в нашому матчі. І знову пресингом накривають. Там ще така збоку невеличка стінка з двох гравців Софії. Після цього моменту заб'є Ляшенко. Удар і відбиває якимось дивом. Донич, Кияниця. Багато цікавіше грала лінія атаки, ніж, і, е, якщо ви пам'ятаєте, дощило тоді на момент і забиває Матраєв. Реалізовує він свою гольову нагоду. І, до речі, це його номер.
Це Максим Кравченко, ще одне взяття воріт. Десь прогавив я появу Максима Кравченка на футбольному матчі другому забірі. Якщо не помиляюсь, щодо Вишневого. Зараз дає таку підказку, що сонце заважає Гурі. Гоню. Ух, яку зараз передачу віддає Василь Гоню на Литовченка, але вчасно виходить з воріт Самсон. Годиться Василь Гоню. Але десь за швидкістю не завжди встигає. Зараз момент і забиває. Забиває Софія. Такий рахунок, що просто розгромить в другому таймі. Ніколенко. Під удар Гераскевич пробиває.